Друзі, всім привіт! На огляді чергова крута Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятий рік, Restyle в максимальній топовій комплектації. один і шість i D Tech двигун, сто вісімнадцять кіловат або сто шістдесят коней. В оснащенні дев'ятиступеневий, звичайний, простий, надійний і дуже економний автомат. Підкреслюю, автомат, не варіатор, не робот, а автомат. Отакий збережений підкапотний простір. Автомобіль, як завжди, швейцарський. Приїхав в Україну своїм ходом, тобто протестований. Вже розмитнений, готовий сертифікат, повний комплект документів, все є. Отакий підкапотний простір. Оригінальний, збережений, рівненько працює двигун, жодних технічних зауважень, візуальних по автомобілю нема. Збережений стан і, ще раз підкреслюю, максимальна комплектація з можливих. Це просто супер. Отак виглядає, отак працює, жоден елемент не кручений. Все оригінальне, все на своїх місцях, з оригінальними шильдиками, жодних вкладень не потребує. Підкапотний простір не мився, підкреслюю, так приїхав зі Швейцарії. В Швейцарії є нормальною практикою мити підкапотні простори. Це в них стандартна процедура. Тому такий стан. Тут видно, що люди дуже ретельно ставилися до автомобіля, тому отак все збереглося. Так, ну а ми переходимо до інтер'єру, частково зачепивши екстер'єр. Як бачимо, такі фари, лед фари, денні ходові вогні. Тут є все: підсвітка сліпих бокових зон, авто дальнє світло, автоматичне включення, протитуманні фари, в кругову парктроніки в автомобілі стоять. Максимально топова, підкреслюю, комплектація. Повторювачі поворотів отакі. Також по автомобілю, як бачите, є попередження бокового зіткнення, система сліпих зон, попередження. Значить, повний електропакет отакий, пам'ять сидінь, електросидіння, стан сидінь. Ви бачите, який все збережене, таке оригінальне. Враження, що наче і не користувалися. Автомобілі під сто п'ятдесят, майже сто п'ятдесят тисяч оригінального, підкреслюю, швейцарського сервісованого пробігу. Стан руля, максимальний електропакет, омивачі е, передніх фар, також Контроль виходу з полос, активний круїз-контроль, система попередження зіткнення з попереду йдучим транспортом, гірський спуск. Тут максимальний набір всієї електроніки, мультикермо, такий загальний стан всього, всі кнопочки, нічого не затерте. Підігріви, звісно ж, сидінь є, селектор автоматичної коробки перемикання швидкостей. Як завжди, в підлокітнику в максимальній топовій комплектації у нас є розетки на сто вісімдесят, ю ес бі виходи, ейч ді ем ай пул підключення, також розетка на сто вісімдесят ват, е, присутня і тут. джі пі ес-навігатор, е, з розширеним функціоналом, такий великий екран є. Отак у нас працює навігація. Карти вже адаптовані, сучасні, тобто перепрошивати нічого не потрібно. Клімат, все працює перевірено. Гріється, до речі, автомобіль дуже швидко, і це приємний бонус. Таким чином працює задня камера. Має багато функцій, можливостей огляду, можна варіювати. Дуже хочеться відмітити гарний, потужний такий звук тут. Аудіосистема дійсно щільна, така насичена, я б сказав, професійна. Honda постаралася в цьому плані, і це дуже приємно. Все працює. По керму також всі кнопки активні, все працює. Адаптивний круїз, система зближення, попередження про зближення з попереду йдучим транспортом, старт-стоп кнопка. Все повністю, все працює. Функція затемнення заднього дзеркала для уникнення засліплення водія, максимальний набір безпеки, максимальна кількість подушок, все це діло є. Так, дивимося, тут жодних помилок, нічого не пише. Як працює наша панорама, чи нема ніяких зауважень. Панорама, як бачите, відкривається. Вона дійсно корисна, додає освітлення. Йде зима, дні стають дуже короткими і світла часто нам не вистачає. З такою опцією буде краще однозначно. Кнопка старт-стоп також, бачите, є. Це працює, дійсно економить паливо. Також є, бачите, функція Econ, так звана, яка дозволяє теж суттєво зекономити при її застосуванні.
Наряду з відмінною керованістю, якістю в даній Honda C R V присутні такі е, доп. Опції, як е, функція L C A S, так звана, і функція A C C. L C A S – Lane Control Assistant, тобто автомобіль здатен сам підрулювати е, по полосам, тобто в ситуації, коли змінюється траєкторія руху, е, коли змінюється напрямок руху, автомобіль підрулює по полосам, він бачить. В ситуації, коли, наприклад, от як зараз тільки що було, втрачається розмітка, тобто він не бачить розмітки, він дає сигнал і показує, що не бачить ліній, лінії сходження, і треба підкеровувати власноруч. Тобто з автокруїз-контроля переходить, треба перейти в ручний режим і підкерувати його. Також функція адаптивного круїз-контролю дозволяє підтримувати відстань до попереду йдучого транспорту. І от ми маємо ситуацію, ми зближаємося з попереду йдучим транспортом, сто двадцять один, ну, сто двадцять один кілометр за годину виставлений по круїз-контролю, але попереду йдучий транспорт іде десь сто десять. Відповідно, висвічується автомобільчик, він в білому такому секторі стає, і автомобіль сам по собі починає пригальмовувати, зменшувати швидкість. Тобто зараз ми йдемо фактично там сто п'ятнадцять сто дванадцять по панелі приборній, ну і підтримуємо дистанцію. В ситуації, якщо ми зменшимо цю дистанцію, наприклад, до мінімума, автомобіль знову почне розганятися, тобто набирати швидкість для того, щоб врівноважити виставлену дистанцію. Ми наблизимося до транспортного засобу, що йде попереду з меншою швидкістю, але потім знову швидкість у нас знизиться до тієї, на якій їде транспорт, що знаходиться попереду. Ці асистенти однозначно доповнюють загальну картину комплектації автомобіля. Стовідсотково вони є такими, що ну, дійсно необхідні для повної комплектації і додають впевненості, додають керованості, додають якості керування і комфорту. Окремо однозначно хочеться звернути увагу на дев'ятиступеневий автомат, як він працює. Він дуже приємний в керуванні, тому що передачі дуже так плавно і гарно включаються. Всі передачі можна перемикати по мірі необхідності, то переходити в ручний, так званий напівручний режим. І дев'ять ступенів однозначно дають змогу суттєво економити на трасі, зважаючи на габарити і швидкість понад сто тридцять кілометрів на годину, витрата от на даний момент складає середня шість літрів на сто кілометрів. Це дуже приємно, тому що все ж таки повний привід, відмінна ідеальна керованість, великі габарити, високий кліренс і в поєднанні з такою економією палива це, ну, однозначно круто і дуже-дуже приємно в експлуатації.
Арка. Стан задньої лівої карти отакий. Без сколів, без подряпин. Арка. Стан задніх сидінь. Бачите, теж дуже все збережене, жодної подряпинки, нічого нема. Підлокітник от в такому стані, як бачите, теж жодних зауважень нема. Все чудово. Тут продування заднього ряду, також є обдув ніг пасажирів, мерзнути не будуть. Тут це все працює, автомобіль має оригінальне тонування. Такий стан тут. Задня ляда в такому стані, парктроніки, камера. Все це є. Позаду у нас стоять колеса, зараз ми їх вивантажимо і подивимося, що у нас по багажнику. Багажне відділення має електропривід в даній комплектації. Стан знову ж таки ідеально збережений. Складається враження, що тут нічого не експлуатувалося, хоча по факту, звісно, що автомобіль експлуатувався. Він як-ніяк має під сто п'ятдесят пробігу, інакше не може бути. Тут оригінальна докатка стоїть, домкрат, знак аварійної зупинки. Сидіння можуть складатися із середини. Ось таким чином. Так. Утворюється практично рівна підлога з максимальною можливістю завантаження будь-чого. Для кого це є принциповим, от така функція в Honda є присутня, C R V це підтримує, це дуже добре. Як на мене, це велика, великий плюс до функційності даного автомобіля. Також це все можна отак складати. І таким чином, в пропорціях два до трьох, один до трьох. Дитяче кріплення ось стоїть. Так, це все ставиться по місцям. Тут от шильдики Isofix наявні. Коврики ці всі оригінальні хондівські тут стоять по місцям. Дуже функційне і економічне авто.
Отак вирівнюється назад. Це все вкладається теж в оригінальне положення. Так виглядає. Абсолютно збережений стан, без жодних зауважень. Отут все таке оригінальне. По місцям своїм стоїть. Хромовані накладки такі, щоб не затиралися пороги. Карманчики всі на місцях стоять, не відтягнуті. Все добре. Підголівники складаються, я вже показував, як в попередніх відео, можете подивитися. Стан передньої правої карти отакий. Знову ж таки, по оригіналу. Тут теж жодних зауважень нема. По шкірі, ні по сидінням, по поролону, все отаке збережене, руль збережений. З правого боку карта теж абсолютно збережена, без жодних зауважень. Пройом, арка, передня права теж не затерта. Знову ж таки, хромована накладка стоїть захисна. Все добре. Відключення передньої пасажирської подушки для безпеки перевезення дітей. Також позаду стоїть ізофікс оригінальний для можливості закріплення дитячого крісла. Такий стан стелі. Панорама працює, перевірена. Жодних зауважень нема, потертостей, чогось такого, щоб треба було виправляти, нічого нема. Можна сідати і безпроблемно їздити на ній, я думаю, ще довго. Панорама зверху отак виглядає, оригінальний плавник антена з джі пі ес-навігацією, лінзи, підсвічування мертвих зон при повороті на лед, лед ходові вогні. Дуже нарядна машина, збережена. Такі диски. Отака резина нова двадцять другого року. Ще вистачить її не на один сезон, тому що вона практично нова. Релінги стоять, як бачимо, заводські оригінальні. Все по своїм місцям. Ну і зимова резина. Ось такий стан по ній. Теж двадцять другого року, стан нової. На оригінальних хондівських дисках.
І резюмуючи, підводячи, так би мовити, резюме по даному автомобілю, маємо дуже економне швейцарське збережене авто в максимальній комплектації, в оригінальному окрасі, підкреслюю, жоден елемент не фарбований, все в оригіналі. Фарбувати нічого не потрібно, тобто абсолютно збережений стан, і докладати, скажімо так, якихось зусиль не треба. Всі датчики, всі електронні системи, асистенти, все, все працює. От їх наявність, під лобовим склом їх купа, панорама, економія. Дуже величезний плюс даної автівки – це її економічність, тому що, погодьтеся, витрата в міському циклі в межах шести з половиною літрів – це, ну, такий солідний, я б сказав, величезний реально плюс, тому що це повний привід, це ж все-таки кросовер, е, надійний автомобіль, е, з гарною прохідністю, з гарним кліренсом, е, і на кожен день, тому що він невибагливий в використанні, він простий в експлуатації, надійний, ще раз підкреслюю, двигун в комбінації з автоматом дев'ятиступеневим. Також плюсом величезним є наявність комплекту дисків і зимньої резини. Стан літньої резини, от такий суперовий на оригінальних дисках хромованих. І стан зими ви теж бачили, ну, вони реально нові. Тому, друзі, однозначно дана автівка, вона заслуговує на увагу, тому що вона дійсно така, як треба для довгої експлуатації надійної, як для себе, як для сім'ї, я б сказав, ідеальний варіант. Тому звертайтеся, поки що вона активна до продажу. Всім мирного неба, ну і вдалих безпроблемних покупок. До зустрічі!